Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні Високогір'я Карпат, 7 година ранку. 7 година ранку, то ми маємо зайти до лісу. От, і сьогодні неділя. Неділя. Чергова спроба знайти хоч з десяток білих грибів. Значить, погода. Туман, погода грибна, є похолодання, земля вже остила. Надіємося, хоч один-два осінні грибочки знайти. Ну, вже як воно у нас вийде, як же буде. Одним словом, будемо старатися знайти мінімалку, тобто 10 грибів. Ну, а далі як повезе. І що саме цікаве, то будете бачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Досить мокро, вчора падав дощик, досить мокро. Так що до першого гриба. І так, 7:01. І перший білячок. В лісі досить темно. А білячок який гарний. О, показую. І то не один, то два. Ух, то вже взагалі радує. От один. От і другий. То взагалі радість, що є молоденькі. Ну що ж, з першими білими. 7:10, третій грибок. І також молоденький. О.
Ох, мишка вже достатньо багато його з'їла. 7:17. Четвертий грибок. Також молодий. Значить, будуть грибочки. 7:29. П'ятий грибок. Ось він який. О. 7:45. О, який у нас порядний білячок. 7:52. Сьомий грибок. О, вже й дозрівший. 8:02. І восьмий грибок. Білячок. 8:20. Дев'ятий. Дев'ятий у нас. О. 8:29. І мінімалка у нас є. 10-й білячок. О, такий тверденький. 8:37. 11-й. О. І може 20 буде. 8:52. Чомусь мені на язику все крутиться. 9:52. Віддать я помилився. 9:20 я казав. То мало бути 8:20. Одним словом, 8:52 і 12-й грибок. О. Ух ти. Але б надоїли його. Гарно. 9:43. І в нас 13-й білячок. Отакий він. Літній.
9:55. І ось 14-й. Білий такий він вже поїджений. О, але білий. Переїхали ми на іншу ділянку лісу. Пробуємо тут щось знайти. 10:36. От перший білий. О. От такий білячок. 15-й. Нарешті 11:07. 16-й білий. Там червоний, а там 17-й білий. О. Гарнюський. Так, ідемо по 17-го. Ось він, 17-й білий. О. Ще три лишилось. Нарешті 11:50 і 18-й білячок. Ось такі. 12, 13 і 19. 19 білячків. О. Ще один залишився. З білими так би слабовато, а червоняки попадаються. І то такі молодих мало, але такі відповідні червоняки. О. І що характерно, вони не є такі вже. О. Корінь чистий. Ой, як вилазить з нього. Скільки жучки.
О, дивимося. Ну він мало що десь є. На сушку 100%, на зажарку треба вирізати. На старому пеньочку батько з сином. От і завершилася наша поїздка в високогір'я Карпат. По білі грибочки, не тільки білі, але й червонячки. Поїздка більш-менш вдалася, хоч і небагацько ми назбирали. А назбирали ми 19 білих. Ну і кошечок такий порядний, червонячків. Молодих червонячків мало. От, але такі більші червоняки терпимі, вони не такі дуже і хробочливі. О, такий наш результат. Ну, а вам бажаю стократ більше назбирати. Як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу. Не забувайте ви заходити до себе додому і будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової зустрічі. Сьогодні я зустрів чоловіка, як він каже, з 2008 року ми десь колись зустрічалися. От. Ну, він старшіший від мене, дивиться постійно канал, але каже, якраз в той день, коли почалася війна, в нього стався інсульт. Це говорить про те, що ігнорував чоловік журавлину. Я 12 років після інсульту, таблеток не п'ю. За 12 років, може, випив 2 таблетки. А журавлину зимою я вживаю літрів 5, не більше, то максимум 5 літрів. А літом, якщо вже так упадок сил, то вживаю чорнушку, чорний кмин.
Так що я вам нагадую за журавлину. Всі думають, що їх пронесе, що чи інсульту, чи інфаркту не буде. Нагадую вам, зараз прийде осінь, достигне журавлина, збирайте. Це набагато буде дешевше, як пити кожен день таблетки і лікування дуже дорого зараз. Вживайте і старші, і молодші. Укріплюйте судини, щоб вони були еластичні. О, дощ зараз буде. Щоб вони були еластичні, вони при високому тиску надуваються, але не лопають. А судини і серце у нас з віками, з роками стають крихкі. Нагадую вам, журавлина продається майже цілу зиму на ринку. Вона значно дешевше коштує, як лікарство. Лікарство у нас дуже дороге. Так що бережіть своє здоров'я.